Добрий день. Маємо сьогодні 3 листопада 2025 року. Вчора погода, сонечко гарно молотили. Все. Сьогодні як в мішку. Ночі туман, зараз якась така типа мряка. Вітер прохладний. А ми так, зранку, поки комбайн такий мокруватий, вирішили його помити. Коротше, жнива 2025 у нас закритий. Ще вчора виїхали, там треба вже збити 2 гектари сої. Виїхали, і у нас лопнув вал. Вал привода жатки. Не ну, вал привода шнека і ножа. Ну, тут він надірвався. Отак. Але це перша поломка за всі жнива. Так що ми вирішили вже нічого не ждати. Така погода, поки зробимо вала. Ще буде десь їх пару сотих сої. Хвати. Що мали, те заробили. Коротше, жнива у нас закінчені. Поки комбайн в росі, трошки напінили, трошки щіткою, змиємо, жатку чепимо і будемо щось дивитися до його. Бо у нас гаража нема на вулиці, так що поки тепліше, треба буде дивитися. Що заробили, те наше. Хватить. Коротше, комбайн ходив капітально. Без всяких великих проблем ніяких не було, це один, що лопнув вал останній день. А так, все добре. Вчора разом приїхали, поки мотор гарячий, поміняли масло, фільтра. Отаке. Отака в нас мойка якась Вордзони. Звісно, миє вона так, як зранку хоч туалет, але хоч щось. Я поїду горати, а син зараз позмиває трохи його. Хай він собі сохне, підсихає, жатку на бік. І все. Ну, собака, як завжди, вже в його нова цяцька, якийсь м'ячик. То він вже не дає спокою з цим м'ячиком. Вода в нас з бочки, привозна. Бочку виділили волом на вулицю сюди, до комбайна, і миємо. Зараз будуть хейтери казати: "О, комбайн не миється". Не знаю, ми миємо. Ми миємо, чистимо все, що було чистенько промили. Все ж морозу нема, воно зараз прокрутимо, повідкриваємо ці всі кришки, висохне. Все одно решета будемо виймати, грохота будемо виймати. Все будемо виймати, все дивитися. Щоб на рік він не ходив так само, як цього року. Собака. Отаке.
А цей валік, ну, на валіка, думаю, за зиму десь ми знайдемо. Бо позвонили, спиталися 250 доларів. Оцей валік стоїть, але ми, може, ми щось самі придумаємо. Може, щось знайдемо. Отак і займаємося. Комбайн запіняний. Легенько, трошки щіткою тернули. Зараз мойкою зіб'ємо, все підкриваємо, вітерець. Бо нема сонця сьогодні, буде завтра, просохне. І все, і на зберігання. Ні, перш на зберігання треба все поробити в йому. Виймемо грохота, глянемо до резинок, виняти решета, там внизу все почистити, все пороздивлятися, що там дає. Факт то, що от ходив він капітально. Напроти Вольво, то небо і земля. Добре, всім дякую, будемо займатися.